Привіт усім! Мене звати Нараєвська Анна-Марія, я з міста Києва, мені вісімнадцять років. У мене такі неприємності в житті, в мене батьки е, розлучаються. Хотілося сім'ї, хотілося б, щоб все було тепло, стабільно, душевно, по-сімейному. Мої батьки вже сімнадцять років разом, от, але, ну, напевно, це просто роками, знаєте, накопичувалось, накопичувалось, от в один момент просто вистрілило. Дуже хочу, щоб мої батьки прийшли разом підтримувати мене на сліпі прослуховування. От, і, можливо, це якось вплине і помирить їх. Ну, я все-таки маю таку надію. У всіх попередніх кастингах, куди я не ходила, мені скрізь відмовляли. Навіть був такий випадок, прийшла на один кастинг, і я навіть не встигла відкрити рот, навіть не встигла заспівати. Просто зайшла, приступила і сказали: вибачте, ви не типаж. І я просто зразу розвернулася, навіть не встигла заспівати. Я вже змирилась з тим, що тут теж буде відмова. Але сталося просто диво, і я тут. Знаю точно, що мені нічого не завадить гарно виступити, тому що я дуже давно цього чекала, дуже давно цього хотіла. І буду намагатися зробити все можливе, щоб хтось до мене повернувся. У мене така є традиція, перед кожним виходом на сцену я його трясу. Трясу, і так мені це допомагає заспокоїтися.
За кілька хвилин ви побачите останню найемоційнішу на сьогодні частину «Голосу країни». Такої поведінки тренерів ніхто не міг передбачити. «Голос країни» без купюр. Усе по-чесному.
Чувачок співає фальшиво.
Ми що тут оцінюємо, фальшиво чи не фальшиво?
Тіна Кароль втрачає рівновагу.
Я в шоці.
Олександр Пономарьов роздратований не на жарт.
Ну, то есть пошли в лес пописать, увидели медведя, заодно и покакали, да?
Ну, да, а ч-
І Святослав Вакарчук, який спробує покинути шоу.
Я так зрозумів, що проект закінчений.
Не пропустіть! За три хвилини ми знову з вами. Ми повертаємося на «Голос країни». І просто зараз виступ дівчини, яка вийшла на сцену, щоб помирити батьків, бо не хоче, щоб вони розлучилися. Чи допоможуть їй тренери, які не знають історій, а чують лише голоси?
Классная песня.
Story in my life, I'm searching for the right, but I keep on holding me. Sorrow in my soul, 'cause I things I roll, realize my company. He's more than a man, and this is more than love. The reason that the sky is blue. The clouds are rolling in, because I'm gone again. To him, I just can't be true. And I know that he know that I'm faithful, and it kills him inside to know that I'm happy with some other guy. I can see him dying. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. Every time I walk at the door, I see him die a little more inside. I don't wanna hurt that anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer.
Ну, чистенько, я не знаю.
Ніхто не повернувся.
Ничего?
Доброго дня.
Здравствуйте. Очень красивая девушка.
Доброго вечора.
Как вас зовут?
Анна-Марія.
Анна-Мария. Э, сколько вам лет?
Е, мені вісімнадцять років.
Где вы учитесь? Откуда вы?
Е, з міста Києва, вчуся в естрадно-цирковій академії.
Ну, я не знаю, что там скажет мужчина. Они сейчас, конечно же, позабывают все комментарии, которые э, вот у них всплывали в голове там по поводу вокала и так дальше. Начнут обсуждать внешность однозначно.
Я не забув ніякі коментарі.
Не забыл?
У мене їх не було.
Ну, хорошо, слава богу.
А мені сукня дуже подобається.
А. Я вижу.
У мене не було просто коментарів.
Ну вот, вот, так вот, я поспешу вам сказать, просто почему я не повернулась. Э, вы по-народному спели эту песню, народным вокалом.
Ви заспівали абсолютно рівно, а це говорить про те, що рівно е, інтонаційно чисто. А це говорить про ваш професіоналізм. Я не відчув хвилювання. Я відчув недостаток досвіду. Сценічного досвіду. Тобто вам треба просто е, більше виступати на сцені, закінчувати ваш вуз, потім виходити на сцену, співати, співати, співати і набувати цей досвід, щоб ви відчувалися комфортно і кайфували. Дякую вам за цей виступ.
Дякую вам.
Я, знаєте, вам що побажаю? Я не хочу, щоб ви це сприймали як натяк, що ви там, значить, цього не робите, але тим не менше. Ви побільше читайте.
Коли ви будете багато книжок читати, а у вас буде, і це, це побажання не тільки вам, а всім, хто виходить на сцену, у вас буде збільшуватись світогляд, буде розширюватись світогляд, ви будете більше розуміти не тільки те, що ви співаєте, а те, які емоції ви хочете вкласти в цей момент. Мій власний особистий досвід, людина, яка не наділена ніякими вокальними даними, говорить, що це дев'яносто відсотків результату. І тоді люди вам повірять і будуть любити те, що ви співаєте.
Дякую, дуже дякую.
Удачі вам!
Святослав Вакарчук дає слушні тренерські поради. Та про головну функцію тренера – обирати вокалістів у свою команду – він, здається, геть забув.
Опа.
Молодець, молодець.
А яку останню книжку ви читали?
Останню книжку я читала. Ем... Мама, яку читала останню книжку? Скажи мені, будь ласка, тому що я так зараз хвилююся, що я нічого не розумію.
Давно? Це давно було.
Ні, це було недавно. Це була Ліна Костенко, е, з- е, Ліна Костенко «Записки сумасшедшого». Ось. Дякую. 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 Дякую вам.
До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі!
Обов'язково до зустрічі! Все буде добре для кожного з нас.